І всім привіт! Ми продовжуємо це відео. І так, совине дерево. На півшляху до верхівки у стовбурі зяє отвір дупла, де мешкає сіра сова, яка вилітає тільки вночі. Ходить легенда, що перший громовий новак дізнався деякі мисливські таємниці саме від такої сови. Щоночі, коли ще тільки сходив місяць, він чекав біля підніжжя совиного дерева. Коли ж вилітала птаха, новак ішов за нею подібний до совиної тіні, що впала на землю від світла місяця. І з часом цей хоробрий молодий кіт став великим провідником, знаним як Совозір. А в ловах він був тихий і смертоносний, як та сіра сова. Сонячні скелі, теплий моріжок у сонячні дні. Пильнуйте добре, у розколинах гасає повно здобичі. Багато повень сонцескелі були островом. Лише річкові коти могли переправлятися туди. Коли вода у річці опустилася, острів став частиною лісового узбережжя, тож його забрав громовий клан. Громові коти не дозволяли річковим перетинати свої землі, щоб досягти сонцескель. Звідтоді між двома кланами відбувалося чимало битв за ці гладенькі, зігріті сонцем камені. Зміїні скелі. Стережіться отруйних гадюк. Тут густо росте кервель, у печерах попід скелями ховаються небезпечні тварини, як то лисиці, борсуки і навіть собаки. Тренувальна лощовина. Піщаний видалок, видолинок оточений деревами. Новаки під час тренування менше ризикують покалічитись на м'якенькій долівці. Угіддя двоногів. Лабіринти з дрібних громошляхів та кубел двоногів. Дивись інші тварини, двоноги. В угіддях двоногів мешкають два види котів – самітники та кіцюні. Дивись коти поза кланами, кіцюні, перекинці та інші. Ось вся карта. Перемотайте відео назад, подивіться цифри під назвами і подивіться, що де розташовано. Ну а ми продовжуємо. Лісовий табір громового клану. Привіт! Ласкаво просимо до лісового табору громового клану. Я Піскошторма, громова воячка. Вогнезір попросив мене провести для вас екскурсію, але обережно, деякі старішини можуть насваритися, якщо ми їх розбудемо. Бачите вхід? Він добре захований, чи не так? Зараз ті ожини захищають нас від хижаків, але не заступають сонце, яке зігріває цілий табір. Ходімо вниз у видолинок. Синьозірка каже, що колись давно тут була річка, але щось я не можу собі цього уявити. Зараз тут сухісінько і всюди лише пісок.
Пригніться, ми заходимо в ялівцевий тунель. Бачите стежечку в себе під лапами? Уже багато поколінь вояків топчуть цей шлях. Тільки стережіться шпичаків. Ну, ось ми й на місці. Ні, вовірколапко, то мої гості. Ніхто не прослизнув позаду мене. Так, я знаю, що ти стійкуєш. Ну все, тепер, мабуть, цілий табір знає, що ми тут. Он там у нас ясла. Бачите товсті ялівцеві стіни? Ясла – то найкраще захищена частина табору. Чуєте, як усередині нявкають та граються кошенята? Королеви та вояки битимуться силою тигрового клану, щоб тільки їх захистити. А бачите кущ папороті он там, за пеньком? Там сплять новаки. Взагалі-то долівка має бути встелена мохом, але, здається, якась новачка вирішила влаштувати гармидер. Після стійки вона все поприбирає. Бідолашна вивірколапка, вона завжди неспокійно спала. Вояки сплять під он тим кущем, то, як бачите, вхід до тунелю. Як найстарша воячка, я сплю посередині, де найтепліше. Але пригадую свої молоді повні. Як же доводилось мерзнути продовж гололисту. А біля того поваленого дерева кубло старішин. Підійдіть, зазирніть до середини. Ой, пробач, я тут табір показую. Ні, вони не шпигуни тіньового клану. Рябохвоста, тобі хіба не пора вже мучити якогось новака? Швиденько, поки її немає, покладіть лапки на долівку. Чувайте, які м'якенькі тут мох і трава, то новаки підтримують їх свіжими. Ніхто ж не хоче, щоб старішини невдоволено бурчали більше, ніж зазвичай. Пройдімо галявини до того високого гладенького валуна. То високий камінь, на ньому стоїть наш провідник, коли звертається до клану чи проводить церемонії. Можете собі уявити? Правда ж хотілося б послухати. А ось де вогнезорове кубло. Агов, вогнезоре, певне, пішов у патруль. Ану-ну, зазирніть під залишайник, що прикриває хід. Отам він і спить. До нього там спала синьозірка, а після нього хто зна. Коли я вперше його зустріла, Вогнелап був просто маленький, задрикуватий кицюню. Хто би то міг подумати, що він стане нашим провідником? Перш ніж ви підете, дозвольте показати вам кубло медиків, медикотів. Заходьте, я люблю, як пахнуть трави. Листолапко, це моя друга донечка. Збирається бути медикицею. І взагалі вона дуже розумна. Спить листолапка по цей біч папоротового тунелю. Її виховниця Попелюшка спить он у тій розколені в скелі. Листолапко, ось ти де, вічно перебираєш трави. Вона дуже працьовита і віддана своїй справі. Я дуже нею пишаюся. Що, що, Листолапко, думаєш, твоїй сестрі більше б хотілося на полювання, ніж стійкувати? Ну добре, я замовлю слівце перед вогнезором, щоб вона пішла на сьогоднішнє зборище. Це має її підбадьорити.
Ось і весь табір. Так, а мені вже час на влови. Будьте обере... обачні на зворотньому шляху і нікому не розповідайте про ці відвідини. На це відео поки що все. До побачення. Гарного дня.